Друзі, привіт! З вами на зв'язку ваш тревел-експерт Вікторія. Я знаходжусь в Чорногорії на курорті Петровац в готелі Monte Casa. Хочу поділитись з вами актуальною інформацією про даний готель. Пішли подивимося.
Skyline flickers with a neon glow. Wheels spinning fast where the wild winds blow. Every mile a story, every road unknown. Keep it moving, keep it alive. Every heartbeat syncs with the drive. Eyes wide open, let the colors collide.
Ось такий у нас номер. Така у нас міні-косметика, шампуньки, крем для тіла, ванна з скляною перегородкою, умивальник. Так, дві, два окремих ліжка. Дивимося. Ага, є сейф тут у нас. Що у нас тут? Для взуття і нитки. Також є халати, тапочки, шафа. Так, телевізор є, телефон, холодильник чи міні-бар. Ми зараз подивимося. Ого, міні-бар, скоріше це все платне, дуже багато всього. Так, прайс-ліст, тобто за додаткову плату. І ось такий балкончик у нас з таким красивим видом на басейн. І отам морька.
Смачного вам, пані.
Дякую.
А де це ви вечеряєте?
В ресторані готелі Монте-Касо.
Поділіться враженнями.
Зараз буду пробувати. Це у нас рис з грибами. Звичайний. Як є. Риба. Вчора те ж саме було. Така ж сама риба. І сьогодні така ж сама риба. Клярі.
Така ж сама смачна чи...
Смачна. Але смачна, дуже смачна. І ще у нас тут є, це, я так розумію, телятина чи говядина. М'ясо. Зараз спробуємо. Дуже м'ягеньке, дуже смачно. Це п'ятірочку можна поставити по м'ясу і по рибі. Рис звичайний. Зараз спробую ще. Є тут салат а-ля олів'є. Спробуємо зараз. М. Олів'є, але без м'яса і без ковбаси. Багато майонезу. Не дуже. Це не дуже. Бурячок. Бурячок нормальний.
А що там ще було, окрім того, що ви, пані, набрали?
Варений. Ще там були макарони, сири, нарізка м'ясна і супчик. Також оливки, огірки, помідори, фрукти, трошки нарізка фруктів і тортики. На вечерю тут, на жаль, не дають ніяких напоїв, не входить ні кава, ні чай, ні водичка. Тому приходиться їх їсти як є, або замовляєш за додаткову плату. Бокалчик вина тут коштує дванадцять євро. Тож самі судіть, чи купувати вам цей бокал вина, чи водичка, все за додаткову плату.
Ну, взагалі, у вас які враження про готель?
Готель взагалі хороший, як на чотири зірки. Все тут якби на рівні. Нормальний ремонт новий, все доглянуте, чисто. Ось, тому претензій взагалі немає. Море знаходиться через підземний перехід, але у готеля немає свого пляжа. Шезлонги і парасольки за додаткову плату. дев'ятнадцять-двадцять євро сет.
Два шезлонга і одна парасолька. Але море дуже чисте, чисте і красиве, водичка прозора. Тому готель на тверду четвірку рекомендую. Так виглядає поселення Петровац. На пляжі два шезлонги і парасолька коштує дев'ятнадцять євро. А це так виглядає сусідній пляж, що біля Петроваца. От за цією горою пляж Петроваца. Друзі, ділюся висновками по готелю Monte Casa. Готель дійсно хороший, це тверда четвірка, але є нюанси. По-перше, це готель не розрахований для відпочинку з дітьми від п'яти років, тому що тут немає анімації, тут немає дитячих гірок, тут немає дитячого харчування. Але для людей середнього віку, сімейних парочок, літніх людей, бабушек, дідушек, це готель просто ідеальний, тому що він знаходиться близько до моря, в готелі є спа-центр, в готелі є басейн, тому він просто ідеальний. Тому я дійсно рекомендую цей готель для відпочинку. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і до зустрічі в нових готелях.